Всім привіт! Сьогодні я зроблю швидке демо нашої гри, яка інтегрується з блокчейном. Що ж, перше, що бачить гравець, це вікно коннекту. Тобто гравцю потрібно законектити свій MetaMask гаманець до гри. Для цього потрібно підписати певну строку. Після підпису нас допускає до самої гри, де ми бачимо основний інтерфейс, бачимо саму гру, тобто із частин у нас є кількість монет поточна, рівень, це наш ворог, це наші стати, де ми можемо їх апнути. Потім у нас є інвентар, який поки що пустий, але тут будуть з'являтися речі, які ми з певним шансом можемо отримати після пройдених рівнів. Також у нас є Marketplace, до нього ми повернемось трішечки пізніше. У Marketplace ми можемо побачити наш баланс у токенах ERC-20, які зберігаються у блокчейні, нашу підключену адресу, депозит та withdraw кнопки необхідні для конвертації ігрових монет до монет блокчейну та навпаки. Також ми бачимо активні, створені та закриті нами офери. До цього ми повернемось трішечки пізніше. Що ж, давайте пройдемо декілька рівнів для того, щоб отримати початкове золото та прокачати наших персонажів. Подивимось, вже в нас є певна річ, ми її можемо вдіти. Також зараз пройдемо ще один рівень, прокачуємо. Також одягаємо зброю. Вже б'ємо набагато сильніше. А мета цієї гри – дійти до певного рівня. Зараз цей рівень виставлений у 10, тобто пройти 10 рівнів за мінімальну кількість натисків. Це можна побачити у таблиці лідерів, яка теж зберігається на блокчейні. І зараз ми бачимо, що перше місце займає ми <laughs> із рекордом у 33 натиски. Що ж, давайте пройдемо ще один рівень. У нас є 65 монет. Прокачаємо. Речей в нас більше не було. Давайте пройдемо ще трішечки далі. Нам потрібна якась нова річ, яку ми зараз виставимо на продаж. Ну, нехай виставимо ті, які є. Що ж, наприклад, цю зброю за там, 20 монет.
Після натиску на кнопку Create Offer у нас відкривається браузер, де гра інтерактує з MetaMask та просить нас відправити транзакцію. Після відправки транзакції нам потрібно дочекатися її підтвердження. Трішечки чекаємо. Все, офер створений. Тож ми можемо його побачити у створених оферах. Також цей офер можна відмінити, тобто більше ніякий користувач не зможе купити цю зброю. Та також ми не можемо купувати власні речі, тому що це якось не дуже пасує до логіки. Що ж, нехай дійдемо до 10 рівня, щоб продемонструвати, як виглядає скрин для переможців цієї гри. Ось. Поточний рахунок у нас 331 без 33. Так як потрібно набирати якомога менше, то ми не будемо сабмітити новий рахунок. Можна просто почати заново. Але ми переключимось на інший аккаунт. Так. Та зайдемо в гру із нового аккаунту. Так, потрібно залогінитись знову. Підписуємо, чекаємо на логін. Бачимо, що в нас вже є інша адреса. Бачимо, що в нас вже є 25 монет на балансу. Та 20 монет коштує ця зброя. Давайте її купимо. Для купівлі потрібно відправити дві транзакції. Перша – це дозволення на використання наших монет. Ми дозволяємо смарт-контракту використовувати наші кошти. Після проходження першої транзакції потрібно буде відправити другу. Зараз перша пройде. А тепер відправляємо другу транзакцію. Це вже сама купівля. Чекаємо на підтвердження.
Все, супер, ми купили річ. Ми її можемо вдіти, і вже ми ще не починали гру, а в нас вже 3 атаки. Та ми можемо пройти до 10 рівня набагато швидше. Бачимо, що в нас є ще одна річ. Що ж, давайте дійдемо до 10 рівня та засабмітимо наш результат. Так, бачимо, що в нас ще є певні речі, які краще наших поточних. Ось, тобто речі генеруються випадковим чином, і вони будуть унікальні від спроби до спроби. Так, 9 рівень, 10 рівень, дивимось, є ця зброя краще, цей капелюх краще. Все, ми пройшли. У нас current score менше, ніж наш best score, тому можна засабмітити його. Також відправляємо транзакцію. Чекаємо на підтвердження. Все, супер. А якщо перезапустити та відкрити таблицю лідерів, то ми бачимо наш новий результат. Тобто все працює, все добре. А ще для перевірки ми можемо приєднати нашу минулу адресу та подивитись, чи прийшли гроші на наш баланс. Тому що ми ж продали річ за 20 монеток. Так, коннектимось. Так, дивимось. 20 монет, супер. Всі речі продані, у нас є 20 монет, ми можемо їх вивести. Так, відправляємо транзакцію. І зараз ми виводимо монети із блокчейну в нашу гру. Тобто зараз у нас повинно зрости кількість монет у самій грі. Так, у нас є 20 монет. Так, все добре, все працює. А на цьому все. Це була основна логіка цієї гри, тобто інтеграція з блокчейном, приклад, як це можна зробити. Всім дякую за увагу. До побачення.